В рамках міської програми розвитку фізичної культури і спорту на базі Полтавського міського центру позашкільної освіти відбувся відкритий чемпіонат із вільної боротьби між школярами. Цьогорічне змагання присвятили до Дня міста.
Мета у нас така, щоб об'єднати молодь, щоб привити їм здоровий спосіб життя. На сьогоднішній день у нас прибуло вісімдесят учасників на змагання. Це діти віком від дев'яти до чотирнадцяти років.
Учасники турніру – вихованці різних спортивних шкіл Полтави, а також гості із Харкова. Юнаки змагалися у дев'яти вікових категоріях. Як зазначив головний суддя чемпіонату Віталій Зінченко, вільна боротьба не тільки робить людину сильною, але й виховує.
Дітей ми вчимо бути сміливими, сильними духом, загартованими у всіх, е, всіх смислах цього слова. Е, Привчаємо до поваги до старших, поваги до друзів.
Учасники змагання розповідають, їм подобається займатися таким видом спорту, як вільна боротьба.
Мені подобається вільна боротьба, тому що е, в мене тут багато друзів, і мені сам спорт дуже подобається. Він такий сильний.
Я много прийомів знаю, знаю, як себе захистити.
Переможці та призери змагання відзначатимуться грамотами міського центру позашкільної освіти, медалями та призами від спонсорів чемпіонату.